Вітаю вас! Ми з вами робили соцопрос такий цікавий по поводу тварин. Хто вам більше подобається, котики, собачки, це не просто так було. Е, якщо ви в цьому житті дуже полюбляєте котів до страшного, до істерики, до потери пульса, і у вас і котики, і собачки якби є улюбленці, допустим, котики все одно ж преобладають. Значить, е, котики в нас це не дуже земні существа, це більш міфічні, єгипетські. Через Єгипет вони прийшли. Єгипет, як відомо, він такий більш містичне місце, дуже <coughs> там все цікаво, там є і чакри землі, і все, що хочеш. Тобто е, принесли сюди котиків е, такі більш магічні е, статури, які мали вищу більш ем, значимість енергетичну е, до вищих рас. Це більше вища раса, яка принесла котиків як помічників між е, двома світами – магічним і звичайним. Це той, хто любить котиків. Значить, у вас є більш сильні розвинені магічні здібності, бо котики-провідники між двома світами. Якщо ви дуже полюбляєте собак, страшне в минулому один із декілька варіантів є, які показують при роботі, то, що я з клієнтами, з учнями працювала. Ви могли дуже сильно ображати собак, були живодьором страшним, і за, в цьому житті ви готові за собаку просто прибити любу людину і е, знищити. Це любов колосальна до собак. Або в минулому житті, це е, декілька показників таких, при вас було вбито ваших друзів. Тобто була пов'язана вас дуже дружба з іншими людьми. І при цьому ви втратили цих людей, тому в цьому житті ви готові заради дружби, і вас любить ця душа через цю собаку, е, приходить до вас і дуже, ну, от, дуже сильно любить. Е, якщо це якісь слони, величественні, все, значить в минулому житті ви могли бути людиною, яка багато, ну, знаєте, як медитувала, була в стані трансу дуже часто, в станах наставника, в станах, е, оце у вас є притяжіння до таких тварин, спокій, мудрість такі, значить, в минулому ви були така людина, е, наставник. Це не значить, що в слоні ваша душа, це значить, просто ви її енергетику відчуваєте як свою в минулому житті. Сови, хоча сови дуже часто кажуть, що це мудрість, але це іде канал до бачення в темний час е, в темний час дня, да? Ну, от, е, повністю день, значить, в минулому ви були, як знаєте, як охотник, людина, яка полювала на темних. Ви були, ну да, ну охотником ви були, тому вас настільки привлікають сови. Ви як ем, були такий хищник, хищник, ви були людиною-хищником на темні сили або те, що твориться ночі. Вам було цікаво і ви цим займалися. Це така паралель енергетично. Якщо вам подобаються кити, всякі е, такі морські тварини, велі, величественні, знаєте, величественні, то тут йде енергія до вищих рас голубого характеру. Вони були там, коли була Атлантида, всі ці вищі раси, ви були з ними пов'язані, ви у них навчалися в минулому, ви були пов'язані з вищими расами. Тому в цьому житті вас аж до дрожі пробирають, коли ви бачите таких тварин. Ви можете розвивати такі здібності у себе. Це все прекрасно. Якщо вам подобаються корови, лошаді, більше лошаді пов'язані з енергією, коли лошаді як відправляли душі на, тобто тіло, ну, знаєте, як привозили до каналу мертвих. Перехід. Лошадь – це мудрість, тут вже мудрість і знання е, того світу. Ви в тому житті і в цьому житті можете вивчати канал до того світу. Це у вас прям повністю він відкритий і транслюється, тому у вас така любов до лошадей. Якщо це корови, тут вже більше стан показує, прям утягує. Ви, ви могли жити в минулому в Індії. <laughs> Теж ви були одним із мудреців і транслювали іменно вібрацію вищих. Та Індія, яка ще була в минулому, вона була така розкошна, світла, чиста, вона транслювала енергію знань, такого, ну от, знаєте, як типа Будда сидить, або Крішна там сидить в стані спокою, і його просто всі прислухаються, ніхто поперед нього не піде, і ви е, в цьому житті транслюєте таку ж саму інформацію, тобто мудрість, спокій і благо, ну, благодіяльність, от, от якось так. Ну, це те, що в мене хватило е, згадати, хто що <laughs> мені писав по поводу тварин. Це значить, в минулому житті ви були в цих життях, а в цьому житті саме ці тварини вам існують як канал до минулого життя, і ви як пам'ятаєте через них своє минуле життя. Значить, навіть в цьому можна це піднімати і очищати якби для себе, і вивчати. От. Ну, от такі трошечки. Всі, хто згадали із тварин, будь ласка, <laughs> можете послухати про себе.